Вітаю, друзі! В переддень навчального року у нас виникають безліч питань по освіті. І ми зараз спробуємо їх прояснити, поговоривши із начальником відділу освіти Лохвицької громади Тетяною Володимирівною Заїко. Скільки вчителів із тих, які переселилися із тимчасово переміщених осіб, вже можуть працювати у Лохвицькій громаді? Чи існує така можливість взагалі?
Є вільні вакансії по закладах освіти, це такі як вчителі математики, іноземної мови і інформатики. На сьогодні можу впевненості сказати, що на 1 вересня ці вакансії будуть заповнені в зв'язку з тим, що до нас прибувають, звертаються вчителі, які переселилися на нашу територіальну громаду і залишаться тут працювати, оселяться в нашій громаді.
Дуже багато людей цікавляться формою освіти, як це буде проводитися. Тому, якщо є така інформація, озвучте її, будь ласка.
З 1 вересня плануємо розпочати освітній процес офлайн, але попередньо провели опитування батьків, і в результаті на сьогодні в нас 34% лише за офлайн і 66% за онлайн навчання. Але в першу чергу ми будемо враховувати думку по опитуванню наших батьків, тому що це в першу чергу безпека дітей. І друге питання – це наявність укриття в кожному закладі освіти. Комісійно ми ще раз об'їдемо, обстежимо ці укриття і рішенням комісії, якщо буде дане добро, зокрема представники ДСНС, вони...
А хто входить до складу цієї комісії? От можете сказати, представники яких організацій?
Держпродслужба, представники ДСНС, також фахівці архітектури у нас будівельної організації, працівник міської ради.
Чи можлива змішана форма така навчання от в деяких закладах освіти?
Можливо, тому що кожен заклад буде вирішувати, це індивідуальне рішення кожного керівника закладу, і змішано, можливо, і в дві зміни, можливо, лише онлайн.
У мене завжди от виникало таке питання, і я з деякими вчителями спілкувався, вони завжди от переживають, переймаються долею тих першачків, які приходять, і, можливо, це дійсно змішана в першу чергу освіта тут необхідна для них, як першачки, які взагалі навіть чи писати там не вміють. Ну, так.
Ну, я взагалі за те, щоб ці діти навчалися очно, офлайн, тому що перші кроки в школу – це дуже важливо для кожної дитини, для кожної сім'ї, для кожного, і для батьків в тому числі, і для вчителя.
Ну, питання про переселенців, які сюди приїхали, мають діток. Що їм необхідно? Які необхідні документи для того, щоб зарахувати на навчання в цю школу саме там, де вони зараз живуть? І, можливо, це розлоге таке питання, але чи можливо цим діткам навчатися по місцю свого попереднього проживання онлайн? Чи це є така в них можливість?
Ну, попередньо ті діти, які зареєструвалися і оселилися в нашій територіальній громаді, відшукують заклад, який найближче до них, подають, приходять, подають заяву, в якій формі це вже визначено, приймаємо в кожен заклад освіти, приймає заяву в будь-якій формі, будь-якій формі, то слово неправильне.
Угу. Ну, бажано написана, не усна заява, так?
Ні, навіть визначено зараз не є. Вона може навіть сфотографована бути заява і надіслана.
Достатньо заяви. Угу.
Да, і вони будуть зараховані до цього навчального закладу.
Угу.
Якщо функціонує той заклад, з якого вони, де вони раніше навчалися, і буде працювати дистанційно, вони можуть залишатися, навчатися там же, в тому закладі, який.
Угу. Угу. Тобто навіть не звертатися сюди, а просто працювати онлайн з тим закладом, де вони навчалися.
Але всі діти, які є на території нашої Лохвицької територіальної громади, вони будуть повністю охоплені навчанням.
Наскільки динамічно змінюється ситуація зараз в освіті? Скажіть, будь ласка, є такі сталі основи, від яких ми повинні там, на яких ґрунтуватися? Чи це дійсно динаміка зараз?
Ну, практично таке неочікуване запитання. Петро Михайлович, від учителя, да, слухати.
Від учителя, так?
Ну, практично, знаєте як, яка б ситуація не склалася, ми завжди, наші педагогічні працівники, наші працівники освіти, вони завжди йдуть в ногу з часом. І я хочу сказати, що яка б ситуація на сьогодні не склалася, будемо працювати, будемо навчати діток, тому що це саме головне для держави і для перемоги нашої.
Що стосується закладів дошкільної освіти, як правило, це дітки дуже маленькі, і яка ситуація з ними? Там щось відмінності від шкіл є, чи там саме в такому руслі вони працюють?
Ну, теж опитування провели між батьками, теж є певні свої результати, по чи це буде очно, дистанційно. Ну, я вважаю, як це дистанційно для садочка, для цих маленьких діток. Значить, тут однозначно треба працювати очно, але в першу чергу все залежить від безпеки.
Угу.
Чи можемо ми забезпечити дітей і працівників укриттями найпростішими або протирадіаційні, які в нас на сьогодні є, чи там проведені ремонти.
Угу. Угу.
Ну, на сьогодні така ситуація. Намагаємося все зробити для того, щоб дітки пішли в садочок. Але ще керуємося методичними рекомендаціями, де прописано чітко, скільки діток повинно бути в групі, як стільки вихователів, скільки працівників їх повинні опікуватися ними в той момент, коли буде, наприклад, звучати повітряна тривога.
Угу. Угу.
Що стосується матеріального забезпечення, яким чином у нас є якісь в цьому сенсі зміни на краще, чи, можливо, матеріальна база залишилась на тому самому стані, як і була до навчального року?
Те, що було на той час, те й залишилося зараз у кожному закладі освіти. І, звичайно, намагаємося поповнювати по можливості, тому що не завжди можна те, що хочемо, те, що хочемо зробити. Зараз війна.
Війна внесла свої корективи, да, дійсно. Тетяна Володимирівна, як на вашу думку, діти скучили за школою? Вчителі самі, бо мені хочеться вже працювати.
Я вам скажу, що якби не ця війна, яка внесла корективи у життя шкільне, у нашу освітянську родину, то, звичайно, діти скучили за школою, за колективом, за тим кліматом, який панував до війни, за друзями, за вчителями. І, звичайно, на сьогодні весь наш педагогічний колектив, всі наші працівники освіти тільки за очне навчання, але в мирний, спокійний час.
Друзі, ми дізналися інформацію з офіційних джерел, Тетяна Володимирівна розповіла все нам. І водночас нам хотілося поцікавитися думкою громади, тому зараз до вашої уваги опитування людей. Скажіть, будь ласка, наскільки ви хотіли б, щоб була офлайн чи онлайн освіта? Важливо це для вас?
Я предпочитаю не онлайн, а реально ходити у школу. Тому що те, що діти зараз так учать, ну, вони нічому в цьому в житті не научаться. Тобто по інтернету ти нічого не об'ясниш, не покажеш, не розкажеш. Поэтому я думаю, що, ну, якби офлайн.
Офлайн. Друге питання, якщо можна, вам відомо значення слів початкова військова підготовка. Чи варто цей предмет ввести в школі, чи ні?
Я думаю, да. Мужчины должны быть мужчинами, должны знать, то есть тактичну підготовку, і оружие, як з ним поводиться, куди направлять, як розібрати і тому подобне. От, то есть, я думаю, да. То есть захист вітчизни такий должен бути предмет.
Дуже
Я не знаю, бо в мене вже дітки <laughs> мої виросли. Ну, звісно, освіта лучше, коли в школі за партою.
розумію.
Я не знаю. Взагалі-то внучка в перший клас іде, я не знаю, як вона буде займатися.
Перший.
Перший буде клас іде. Одна 11 кончила, а ця меншенька в перший.
І ще одне питання. Початкова військова підготовка, вам відомо, що це таке, і чи варто її впровадити в школі? Предмет.
Ой, як я від цього далека. <laughs> Не знаю. Може, й треба, щоб трохи діти, хлопці були трохи підготовлені, хоч щось мали, уяву якусь.
Дуже, дуже дякую. Офлайн чи онлайн освіта?
Онлайн.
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 Тобто дітки повинні зараз не ходити до школи.
Дома. Ні.
Зрозуміло. Початкова військова підготовка повинен бути предмет в школі чи ні?
Так.
Ну, тільки смотря з яких класів, там дивіться, не з малих класів, але там ближче до закінчення школи, я вважаю, що є сенс. Тим більше з такою ситуацією в країні.
Скажіть, будь ласка, онлайн освіта чи офлайн, на ваш погляд?
Вона вчителька.
Вона вчителька. А я думаю, що вона може не відповісти, якщо вона вчителька. Батькам треба запитати. Офлайн чи онлайн освіта, на ваш погляд?
Не можу зараз сказати, тому що безпека дітей перш за все.
Угу.
Що буде до 1 вересня, ми ще нічого не знаємо.
Я зрозумів. Ваша думка, початкова військова підготовка повинна бути в школі чи ні? Предмет такий.
Початкова.
Початкова військова підготовка, так ні?
Звичайно, це звичайно, я зразу не зрозуміла.
Дуже дякую. Офлайн освіта чи онлайн освіта, на ваш погляд?
Та онлайн освіта вроді.
Онлайн.
Да.
От в даний момент онлайн.
Та вроді онлайн.
Ну, ви не хочете, щоб дитина зараз ходила в школу.
Ні, я хочу, щоб дитина ходила в школу.
От, значить, офлайн.
Офлайн, значить.
Хорошо, дуже дякую вам. І ще одне питання, якщо можна. Початкова військова підготовка, такий предмет мусить бути у школі чи не треба його?
Я думаю, мусить.
Повинен бути.
Да.
Офлайн освіта. Діти повинні ходити в школу чи онлайн?
Ну, у мене троє дітей на даний момент, тобто я заборонив своїм дітям ходити до школи.
Ще одне питання. Початкова військова підготовка повинна бути у школі такий предмет чи не потрібен?
Ну, раніше було ДПЮ, тобто ну, трохи ми навчалися, ну, хоч якісь маленькі ази, тактична медицина і початкова.
Так.
Ну, я думаю, що потрібно.
Скажіть, будь ласка, а офлайн освіта чи онлайн освіта повинна бути зараз? Дітки повинні ходити в школу чи ні зараз?
А я пенсіонного віку, у мене нема внуків.
На ваш погляд?
На ваш погляд, повинні.
Повинні ходити в школу.
Але треба ж міри безпеки, щоб були, правильно? Щоб і сховища були, щоб можна було спуститися, якщо повітряна тривога, правильно?
Початкова військова підготовка, предмет такий повинен бути у школі чи ні?
Повинні.
Повинен. Дуже дякую вам. Ну і ще от парень, можна я вам теж запитання задати? Одне єдине. Скажіть, будь ласка, онлайн освіта в школі повинна бути чи офлайн? Діти повинні ходити в школу чи ні?
Повинні. Повинні, не на даний час.
Пізніше, так?
Да.
І предмет початкова військова підготовка потрібен в школі чи ні?
Зазвичай так.
Офлайн освіта повинна бути у школі чи онлайн? Діти повинні ходити в школу чи ні?
Повинні.
Повинні ходити. Офлайн. І друге запитання, якщо можна. Початкова військова підготовка, такий предмет мусить бути у школі чи ні?
Звичайно.
Офлайн освіта повинна бути чи онлайн?
Я вважаю, що освіта повинна бути зараз офлайн.
Офлайн. Треба ходити в школу.
Да, потрібно ходити в школу, але коли будь-яка тривога буде, хоч і 100% щось летить, хоч і ні, потрібно спускатися в бомбосховище.
Добре, початкова військова підготовка, такий предмет, вам відомо, що це таке?
Ну, у нас є захист України, і нас вже підготовлюють із 10 класу.
З 10 класу. Тобто ви володієте, як розбирати автомати, як ними володіти?
Да, у нас це все проходить навчання, і ми робимо це дуже швидко, бо у нас класний вчитель.
Класний вчитель. Дуже дякую.
Ми повинні розбирати автомат за 23 секунди, а збирати за 9 або 10.
От, дякую вам за відповідь. Дякую.
Гарного дня.
Гарного дня. Освіта, яка повинна бути у школі? Онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Онлайн.
Онлайн, да.
Тобто тільки онлайн.
Тільки онлайн.
Ходити не можна.
Не можна.
Хорошо, і ще питаннячко. Початкова військова підготовка. Розбір автомата вам відомо, що це таке, і скажіть, будь ласка, вона повинна бути у школі чи не повинна?
Це вже на усмотрение родителей.
Тобто батьки повинні вирішити це питання, а сам обов'язковий предмет не повинен бути у школі, так? На ваш погляд.
Я считаю, что нет.
Не потрібно.
Ні.
Ті самі запитання ви вже чули, да? Як скажіть, будь ласка.
Ну, перше ми почули тільки онлайн.
Офлайн чи онлайн?
Офлайн. Ні, онлайн, по телефону як це?
Онлайн. Тобто діти не повинні ходити зараз у школу.
Да, да. Ні. І тільки в ті міста, якщо нема бойових дій, і то ми зараз не можемо бути упевнені, що ми захищені. Тому я вважаю, Да.
В першу чергу безпека дітей. Хорошо, початкова військова підготовка повинна бути у школі таке предмет?
Обов'язково.
Треба.
Обов'язково. Ми самі, я ходила, в нас була військова підготовка, тому трошки де щось, автомат я розбирати вмію. Я думаю, це я ще була командиром взвода, так що обов'язково.
Гарного вам дня, дякую.
Да, вам також.
Дякую. На таке лайк і підписка.